Привіт, подружки! Настю, ось домашка з алгебри, як я і обіцяла. Ой, дякую тобі! Сьогодні у нас буде нова тема, а наступного разу самостійна робота. О, ні. Наша сьогоднішня тема – нерівності з однією змінною. Діти, я попрошу вас написати твір про свою улюблену легенду з Біблії. Буду чекати на них до наступного заняття. Домовились? Домовились. Ох, знову ці твори. Як я не люблю їх писати. Я теж. А я люблю їх писати. Слухай, а як тобі така ідея? Ти за нас пишеш твори, а ми тобі заплатимо гроші. Точно! Настя, ти геній! Дівчата, ви серйозно? Звісно, серйозно. Добре, я згодна. Вау, твір просто супер! Дякую тобі, Машо. В тебе стільки фантазії, аж на три твори вистачило. <laughs> Дякую. Машо, у нас післязавтра самостійна робота з алгебри. Ти згодна нам допомогти, а ми тобі теж за це заплатимо. Ого, справді? Гаразд, я допоможу. Ура! У нас нарешті будуть гарні оцінки з алгебри. А у мене нарешті будуть гроші. Машо, а це правда, що ти за гроші пишеш твори і домашку робиш? Так, це правда. Ого, справді? Слухай, а ти і мені домашку з укрмови зробиш? Звісно, зроблю. Ура! Дякую! Машо, а я теж хочу в тебе купити домашнє завдання. Добре, я і тобі зроблю. Коля, а ти ж начебто теж відмінник. Та ні, мені щось це завдання складно далося. А, ну ладно.
Оленка, а тобі потрібна домашка з укрмови? Маша може зробити тобі за гроші. О, звісно, потрібна. Машо, можна? Можна. Яке там завдання? Придумати свої речення з відокремленими членами? Так, це воно. Добре, на завтра зроблю вам. Ах, знову ця смачна булочка. Ой, треба було піцу купити. Ти ж хотіла її спробувати. А, точно. Ну, ладно, булочка теж добре. А піцу купимо наступного разу. Ось ваші речення. Перепишете до свого зошиту, добре? Добре, дякую тобі, Машко. Ось твої гроші. Ой, дякую вам. Колю, ось твої речення. Дякую тобі, Машо, але я замість грошей даю тобі піцу, яку ти хотіла спробувати. Ого, дякую. А звідки ти дізнався? Почув у їдальні. Ми там близько один до одного сидимо. Ой, а я навіть не помічала. Тепер буду знати. Слухай, давай розділимо піцу навпіл. Я все одно цілу не подужаю. Добре, я не проти. Як смачно! В тебе така гарна усмішка. Я заради неї готовий всю їжу в їдальні тобі купити. О. <laughs>